Всім привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні середа, п'яте жовтня. Я е, після досить такої довгенької перерви вирішив трошки виїхати покататися. Так як е, вийшов е, такий досить теплий сонячний день і маю трошки вільного часу. От, їду в сторону Глиниці через е, село Біла, потім вже назад буду через понтонну переправу на Пруту на Глиницю переправлятись і через Дубівці, через е, трасу, по трасу Мамаївській вже назад поїду. Це десь буде з дому додому приблизно десь п'ятдесят кілометрів. Вже проїхав Стрілецький кут, виїхав з нього і десь на під'їзді до Глиниці. Десь пару кілометрів лишилось. От, там до самої траси не буду доїжджати, яка йде з Вашківців, тому що ем, міст ще ремонтують, тобто він вже, по-моєму, більше року вже розібраний. Як розібрали, так і лишили його. І натомість трошечки раніше повернув на понтонний, на понтонну переправу, там, типа, тимчасовий, а всі знають, як у нас в країні це робиться. Нема нічого більш постійного, чим, ніж тимчасове. Ну, але то менше з тим. От, потім е, після переправи виїжджаю на трасу яка раніше йшла на Зважківці на Чернівці, тобто це вже після моста. Доїжджаю до Мамаївської траси Чернівці-Коломия і вже по Мамаївській, Мамаївці, Лужани буду їхати на Чернівці, повертатись додому. Загальний маршрут у мене буде десь п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім кілометрів. Так, для розкаточки. Хочу потрошечки втягуватись знову, бо вже і так хотів катати щось одне, друге, третє, не виходить ніяк. Так що буду пробувати потрошечки. Зараз доїжджаю кілька кілометрів до Глиниці і не доїжджаючи десь там, я не пам'ятаю, метрів п'ятсот, по-моєму, буду звертати на понтонну переправу через Прут. Виїжджаю на ту же трасу, яка, ну, біля мосту трошечки далі за мостом. Їду на Мамаївську і на Мамаївській трасі вже повертаю в сторону Чернівців. Далі буде по рівненькому. Буду, напевно, під тридцяточку топити, бо тут, наприклад, їхати швиденько не можу взагалі. Е, я перед поїздкою накачав колеса собі трошечки, там під чотири атмосфери кожна. І зараз по гравійці. Ну, можна їхати, але такое. Трошки трусить. О, там вийду вже на асфальт та й полечу додому. Кажуть, осінь, холодна, мокра пора року. Але є такий період восени, називається Бабине літо. Як думаєте, це воно зараз? Чи воно ще буде трошки в листопаді, як минулого року? М? Напишіть нижче в коментарі.
Нарешті виїхав на асфальт в Глиниці. Знаєте, що я вам хочу показати? Подивіться, яке тут небо зараз. Просто красотень. Причому такі хмари зараз з усіх сторін. Спереду, і ззаду, і зверху, і знизу. Просто скрізь. Рідко коли такі хмари на небі бувають. Але це, ну, неймовірно гарно. Коротше, їду вже. А, доїжджаю до самої траси основної на Коломию Мамаївської. І не знаю, напевно, зараз стану біля славнозвісних пиріжків тут по трасі. Візьму якоїсь водички, можливо, візьму з'їсти якийсь пиріжочок. Подивимось. Приїхав я до цих пиріжків, взяв собі один з м'ясом, взяв коле. Зараз перекушу, вже буду їхати додому. Назад, тут ще лишається десь кілометрів двадцять двадцять п'ять. А, але вже по трасі вже буде скоренько і не дуже важко. Ще й з погодою повезло, тепленько, нема вітру. Дуже класно. Ще перекусив я пиріжком одним. Сів трошечки махнув. А, десь кілометрів двадцять. У мене це зайняло десь біля тридцяти хвилин, досить скоренько. От. І зараз вже переїжджаю міст, вже заїхав в місто. Зараз ще трошечки буду вдома.